Медовик, медівник або рижик – це пиріг української або європейської кухонь із додаванням меду, бажано гречаного. Почнемо приготування із заварного крему. У каструлю розбиваємо яйця, насипаємо цукор та ванілін. Перемішуємо, просіємо борошно та додамо кукурудзяний крохмаль. Наливаємо молоко. На середньому вогні, постійно перемішуючи, доводимо до першої бульки. Додамо вершкове масло. Крем готовий. Для приготування тіста чашу міксера ставлю на парову баню. Наливаю туди гречаний мед, насипаю цукор, дрібку солі та м'яке вершкове масло. Перемішуємо, додаємо соду та спостерігаємо хімічну реакцію. Насадка тістоміс і по одному додаємо яйця. Насипаємо просіяне борошно. Готове тісто ділимо на 10 частин. За допомогою пергаменту формуємо коржі та випікаємо до готовності. Медові коржі змащуємо заварним кремом, накриваємо харчовою плівкою та відправляємо у холодильну камеру на ніч. Покриття крем-чіз, декор маршмеллоу, вага тортика 3 кг.